І ладочку треба буде. Чуєш, не
Одеські храми вже готуються до Різдва Христового, і клірики під наглядом фахівців Д С Н С тестують справність порошкових вогнегасників. Така необхідна передсвяткова процедура безпеки. Державна служба України з надзвичайних ситуацій забезпечує захист населення і здійснює посилений моніторинг пожежної безпеки на об'єктах із можливим масовим скупченням людей, де будуть проводитися святкові заходи.
Коли ми останній раз перезаряджали наші вогнегасники, коли ми проходили останній раз інструктажі і побачили, що все в нормах. Такі заходи, як ви проводите сьогодні, є дуже важливі і потрібні.
Первинні засоби пожежогасіння – вогнегасники. Вони можуть одразу загасити наслідки небезпечної події, тому повинні бути розсереджені по приміщенню, аби з будь-якого кутка можна було ними скористатися.
Перше, це є свічки, це най, най, найперший, найперша причина, яка може виникнути, саме призвести до пожежі. Бували випадки, от ми брали статистику по Одесі, в нас, на щастя, не було за останні роки, але по Україні було, коли саме жінки під час того, коли ставили свічки, загоралося або волосся, або хустки на них.
Загалом майже п'ятсот культових споруд Одещини у передріздвяні дні вже обійшли співробітники Д С Н С. Важлива складова пожежної безпеки – наявність у будівлі кількох евакуаційних виходів.
У вас зараз все за правилами, так повинно бути, особливо коли у вас йде релігійне богослужіння, багато людей, шляхи евакуації повинні бути вільними і нічим не захаращеними. Цей шлях у вас вільний, доступ на вулицю є, і тут ми можемо пройти, так? Також ми бачимо, що так, шляхи евакуації вільні.
За обстеженням в Одесі, Ізмаїлі та інших містах нашого регіону в цілому у храмах уважно виконують правила пожежної безпеки, зазначають рятувальники.
Повинні бути на металевій основі. Да. Добре, що вони у вас є, вони запобігають від виникненню пожеж.
Проте одеські рятувальники помітили декілька поширених порушень: недостатньо вогнегасників або вони просрочені, чи ялинка або різдвяні ясла встановлені на шляхах можливої евакуації, розказують вони. Ці та інші недоліки ще є час виправити до свят.